Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи потрібно вам позбутися того, що заважає Духу Божому? Сьогодні я читав чудові молитовні роздуми. У тексті йшлося про те, що всім нам необхідно позбавитися дечого, що зайняло місце Бога у наших серцях. Так, у кожного з нас є те, від чого слід звільнитися. І коли ми це робимо, настає духовний прогрес. Павло говорить про те, що нам слід позбавитись старої людини, а потім зодягнутися в нову. Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. До Колоссян 3:8-10. Зодягнутися у нову людину – це жити відповідно до образу Христа. Чи позбавляєтеся ви старої людини? Коли щось викликає у вас гнів, але ви не даєте йому проявитися, ви вже здійснюєте процес духовного зростання. Моя молитва сьогодні. Господи, я потребую Твого Духа. Господи, нехай Твій Дух дасть мені силу позбутися впливу на мене моєї старої людини. І, Господи, дай мені благодать вдягтися у нову людину в будь-якій ситуації, з якою я зіткнуся сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.